Так, друзі, прикупили, короче, всім привіт, прикупили такого дракона. Дракон жестящий, короче, скажем так. Ну, чисто взяли за розумну ціну, скажем так. І оказалось просто поміняти поршневу. Ну, просто поміняти поршневу так же, що воно все діло не твориться. Е, Там он стоїть наш дракончик, восьмерочка. Е, Той, що все чітко доставляє нам, скажем так. Ну, короче, роботяжка. Тру- Трудяжка нас, скажем так. Палець у нас, друзі, був закипів. Усі кажуть там, що що робить, як палець закипів, там все це діло. Там нагрій, вибий. Ну, короче, советів дуже багато було. Дивився в інтернеті, там ставили, типа, брали, друзі, таку шпильку, передивився ін- весь інтернет. Короче, путнього нічого не було. Ставлять таку, як оце, наприклад, шпилька з різьбою на десять, е, під ключ на десять, на, на шпилька не помню наскільки. Ну, короче, така, як дельтівська с- шпилечка. Ставлять таку шпильку, з другої сторони, виходить, ставлять головку, щоб, виходить, палець у головку так пролазив. І закручують, закручують, друзі, і воно, типу, палець видавлює. Я согласен, це якщо він, як, якщо слабо його прихватило. А як в моєму случаї його прихватило дуже сильно, друзі, що мені прийшлося над фільком щесувати, бо перехвати поставалися, отвертку я до кінця все у цьому, у самому ш- шатуні повністю все не збив, скажімо так. То в моєму случаї це дуже вийшло печально. Ну, прийшлось над фільком його все підрівняти, ну, палець он чітко все заліз, чітко поршень все рівно стоїть. Е, Далі в нас там он запуск буде, покажу, далі може відос віддільно зніму, друзі. Е, Що я робив? Думав вже і фрезером, і тим, ну, фрезером дуже не підбереш туди, не підлізеш, воно, палець він як не як, ну, якась сталь його трошки та й присутствує. Купив я свербло, у мене одне було на десять. Свербло, друзі, купив я три свербла дополнительне був. Ну, це я їх пощесував, бо в мене в шурік воно не влазило, виходить. Було в мене на десять, тоді купив на десять з половиною, друзі, потім на одинадцять купив і на одинадцять з половиною купив. Оце три свербла скупив. Я воно постепенно його, получається, як? Получається, постепенно щухрував, щухрав, щухрав, бо палець, самі знаєте, товстошкурий. Ну, це мені кажеться на любому, так, і на скутері підійде цей совет скрізь. Тоже підігрівали, само собою, гріли ми, бля, я не знаю, може півбалона то газу вшурував, то гріли, гріли тією грілкою. Все воно до, скажімо так, дуже до одного міста, що ми гріли, стукали. Стукати же дуже не можна по шатуну, бо можна його зігнути. А от тією фігньою, ото що викручувати, пробував, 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 в мене воно переривало, получається, гайку і все. Ну, з того толку в мене не вийшло нічого. А сверблами помаленьку, помаленьку. Получається, вже останнім, коли одинадцять з половиною я його висверлював, на мопеді, ну це в кожного можуть по-разному ж бути, і шатун різні ж бувають, і пальці різні бувають. Е, Це, і вже коли останнє під... воно осталась така корочка. Я ту корочку помаленьку підстукав, підстукав, ну треба ж помаленьку га- його бить, дуже бить його не, не надо, бо вона трошки переборщить, друзі, тоді довго не поїздить, м, скажімо так, техніка.
Помаленьку, помаленьку підбивав. І в мене та короночка по кругу, коли воно вже осталось тонкого шкури, в мене ку- короночка, та, виходить, знялась. На такі ось стружечки воно познімало, це що від пальця осталось. Ну, прийшло на такі міри йти. Відтоді, друзі, все чітко склали, все чітко. Ну, як, при, як воно дуже прикипить, а не воно таке в мене прямо чересчур прикипіло, то хоч ти його грій, не грій, бий, не бий, ти його не вибиш в жизнь. Треба оту свердлами акуратно висверблили. Ну, це в мене, в мене такий варіант пройшов. Хоча ж кажу, передивився весь інтернет, ну, толку таке, то ну, всіх так воно легко виходить, а тут легко не було. Чотири дня ми з ним страдали. Чотири дня страдали, поки це <laughs> їздив, коротше, свербла пошти кожен день купляв. Поїхав на роботу, ага, вечором їду, назад заїхав, свербло купив, ага, попробували. Не, не вийшло. Отак, коротше, таким макаром ми оце все діло робили. А там далі, може, обзорчик більше зніму на моцика, на цього шуму, там як заведем. Все остальне. Так що, друзі, такий оце вам совет. Що можна навіть таким способом, скажімо так, розсвер- розсверблянням все чітко зробити. Так що всім, друзі, удачі. Далі ми продовжуємо все. Слідимо далі за відео, підписуємось на канал. Там, може, ссылочку на цей на TikTok оставлю, там в TikTok теж ми прямі ведемо. Так що, друзі, залітаємо, максимально піддержуємо наш, скажімо так, новенький каналчик. Всім, друзі, удачки!